Ще один аргумент. Дуже багато відео, постів на Ютубі, в Інстаграмі, і це з двадцять другого року, одразу з початку повномасштабної війни почалася ця мода, і вона не припиняється. Дуже багато відео про бойові дії від першого лиця. Там, де наші штурмовики, наші бойові військові знімають на свої камери GoPro процес бойового зіткнення. Тут двояке в мене сприйняття. З одного боку, це корисно іноді побачити, щоб нагадати собі про цю реальність, щоб не забувати про те, в яких страшних умовах знаходяться наші люди. От з одного боку, в цих відео є сенс. А з іншого боку, від цих відео часто віє такою атмосферою, наче стерта взагалі межа, коли ти на комп'ютері граєш у стрілялку, і от коли е, тобі автор відео показує від першого лиця, як він там перестрілюється з нашими е, ворогами, так? Коли ці от перестрілки відбуваються. Знову ж таки, це ще залежить від того, з якою метою, е, з яким посилом е, людина, яка це знімає та публікує, це робить. Тому що кожна людина, яка воює на фронті, яка долає, ну, самі страшні речі, небезпеку, е, вона наповнена ще своїми внутрішніми переживаннями і своїми внутрішніми мотивами. Війна сама по собі, вона жахлива апріорі, по природі, тому що війна, вона являється процесом протиприродним. Це проти природи в принципі. І коли людина опиняється в цих умовах, людина, яка наповнена е, великим злом, вона буде виплескувати це зло е, в умовах бойових дій. Вона себе проявить з такої дуже агресивної сторони і перетвориться у бездушну машину для вбивств. А людина, яка е, заручник, відчуває себе як заручник е, обставин, в яких опинилася, е, вона навіть якщо буде вбивати в умовах війни, вона це буде робити з болем, їй це буде шкода робити. Вона це буде робити виключно за потреби, за необхідності, щоб вберегти своє життя і життя своїх побратимів. І тут велика різниця, паралель, з якою метою людина взагалі веде бойові дії, через які причини, з якою метою і що всередині людини відбувається. Це треба відрізняти, от, що людина робить від того, з якими почуттями, з якими внутрішніми мотивами людина це робить.